У німецькій мові дієслова werden і sein виконують важливі, але різні функції. Розуміння їх вживання допоможе вам краще орієнтуватися в мові та спілкуватися більш ефективно. Дієслово werden часто використовується для формування майбутнього часу. Коли ви хочете висловити намір або заплановану дію, ви можете сказати, наприклад, «Ich werde morgen arbeiten», що перекладається як «я буду працювати завтра». Це простий спосіб заявити про свої плани, і werden тут є ключовим елементом, який вказує на те, що дія відбудеться в майбутньому. Крім того, werden також використовується в пасивних конструкціях. Наприклад, у реченні «Das Buch wird gelesen» – книга читається, ми бачимо, як werden допомагає створити пасивний стан, акцентуючи увагу на дії, а не на виконавцеві. З іншого боку, дієслово sein є дієсловом-зв'язкою, яке виражає стан або місце. Коли ви хочете описати, як ви почуваєтеся або де ви знаходитесь, ви використовуєте sein. Наприклад, «Ich bin müde» означає «я втомлений», а «Sie ist zu Hause» перекладається як «вона вдома». Це дієслово допомагає нам передати інформацію про стан або місце без додаткових дій. Щоб легше запам'ятати різницю між цими двома дієсловами, можна використовувати прості асоціації: werden – це майбутнє і пасив, а sein – стан і місцезнаходження. З таким підходом ви зможете впевнено використовувати ці дієслова у своїй мові. Вивчення німецької може бути цікавим і захоплюючим, якщо ви розумієте основи, тому не бійтеся експериментувати з новими реченнями. Навчання німецької мови в Start Language School під керівництвом Тимура Левітіна – це захоплююча подорож у світ нових можливостей. Школа пропонує сучасні методики, які допомагають учням початкового рівня легко засвоювати основи граматики, зокрема різницю між дієсловами werden та sein. Використання онлайн-ресурсів робить навчання ще більш доступним. Учні можуть зв'язатися зі школою через WhatsApp, Viber, Telegram, Instagram, Facebook та TikTok для отримання додаткової інформації. Долучайтеся до вивчення німецької мови з хештегами #Deutschlernen та #Sprintdecken.